Дійсно, оця резильєнтність зараз таки з'являється у нас слово, тобто, що очікування.
Ще раз, ще раз, яке?
Резильєнтність.
Резильєнтність.
Це стосовно України дуже активно використовується, у нас програма є окремо з цього
Так.
Угу.
приводу.
Так, тобто стійкість саме що до того, що попри наявність ризиків, держава тримається. От дійсно, по Ірану було відчуття спочатку, що ну, Ізраїль наніс удари. Потім, якщо ми почитаємо зараз ізраїльських експертів, але 3 дні тому, вони всі писали: цієї ночі США вступають в війну. Тобто це була пряма заява Сергія Ауслендер, який відомий в українському медіапросторі, він про це писав. А інші також писали. Зараз, по-перше, вони вже так не говорять, змінилась риторика, бо більше <clears throat> теж відомий в українському медіапросторі Григорій Табах, Тамар, вибачаюсь, <laughs> Табах також відомо, але в даному випадку Тамар, він написав, що це зараз все більше стає боротьба США і Ізраїлю проти Ірану, Росії та Китаю. Ось, власне, Китай він згадав в тому плані, що є у Ізраїля, можливо, поки що бажання Сполученим Штатам Америки сказати, що давайте, або ви вступаєте в цю війну, або через те, що ви не вступите, ви її програєте. Бо все рівно всі розуміють, що це з однієї сторони Іран, Китай і Росія, з іншої Ізраїль і США. Що у нас ваша зброя. Власне, вони ж також цікаво закинули Трампу по надживку, що спочатку Трамп сказав, що він не буде приймати участь в цій операції, потім Ізраїль почав її робити, були успіхи. Якось і Ауслендер відзначив, що Fox News заявив, що як гарно Ізраїль все почав, і Трамп одразу почав казати, ну це ж наша зброя, це ж ми. І одразу підхватили ті, хто хоче, щоб США включили в цю гру, що так, це США стоїть на цьому боці, але треба робити. Єдине, що ось я знову ж таки Ауслендера процитую, він сказав, що для початку повномасштабного включення США у війну треба, щоб було 3 авіаносні групи в регіоні. Зараз є 2,
Заходить.
третя заходить. І Ауслендер назвав, ось ви кажете, ну, верніше, і Трамп, і Арестович до того 2-3 тижні, а він сказав 2-3 дні. Треба, щоб оця третя авіаносна група була в цьому місті. І тоді, як вважають, він учора або позавчора,
І коли це він сказав?
Позавчора він.
тобто
А, то
Ввечері,
формально ще,
вже
позавчора ввечері.
да,
спливло?
2-3 дні, ні.
А,
2-3 дні.
Це на вихідні, на вихідні, на
48-72.
Так.
вихідні.
Субота, субота, так?
Субота, неділя.
Суботу, да.
Угу.
Ну, шабат пройде і...
Так.
Я теж вважаю, що ці дні критичні зараз.
Ну, вона заходить дійсно в море, там, да, і
Бо так.
Так.
відповідно все, вони мають повну можливість щось зробити.
Тобто, будуть чи не будуть, подивимось, тому що там вже в команді Трампа ми бачимо певний розкол, тобто є Такер Карлсон, є Марджорі Тейлор Грін, є Тулсі Габбард, які проти, а є окремі представники республіканської партії, наближені до Трампа, які за. До речі, з тих, хто проти, ще Беннон, Венс і Беннон, вони проти.
Венс. І Венс.
А Тед Круз чітко за, це впливовий сенатор від республіканської партії з Техасу, що важливо, тому що основа республіканської партії – це Техас. І Техас, вони кажуть, що треба.
А подивимось, що там ще далі буде. Тому що, наскільки я розумію, більш відомий в Україні Ліндсі Грем, він також підтримує активну участь США, але у Ліндсі Грема взагалі позиція, що треба Америці показувати всім, що вони головний шериф в цьому світі. І тому ті, хто вважають, що США повинні бути цим шерифом, вони будуть тиснути на Трампа, що давай. Інші будуть тиснути, що ні, але я більш ніж впевнений, що зараз ізраїльтяни підключаться і будуть все більше закидувати оці компромати, що ось, а може Трамп, він якось там, як то казала агент Краснов, <laughs> була така фраза. Не тому, що він такий, а тому, що це буде тиснути на нього, що йому треба буде доказувати, що він не такий, а отже треба приймати рішення. Плюс, знаєте, да, маленька побідоносна війна, її ніхто ж не відміняв.
Бомбити Іран.
А враховуючи протести в Каліфорнії, не найкращі результати цієї митної політики Трампа, тарифної, треба на щось перевести увагу. А якщо зараз завдадуть удару по Ірану, то хто буде згадувати ту невдалу тарифну політику Трампа?
Які перспективи взагалі, друзі, от Росії далі продовжувати війну високої інтенсивності проти України на тлі такої стратегічної поразки на Близькому Сході її? Уже одна була після Сирії, ми побачили, що це ніяк не повпливало, то, можливо, і тут нічого не буде.
Насправді подивимось, тому що, наприклад, Аль-Машхад, такий впливовий дубайський канал, він прямо вийшов заголовком «Росія зрадила Іран», тобто звинувачуючи саме Росію.
Ну, зрадила, то й зрадила, перепрошую.
Тепер про ці деталі до дронів, які Іран постачав.
Угу.
Тобто Іран зараз може подумати, а чи давати їм, чи ні, тому що наскільки Іран сприйме от таку позицію Росії і заяву Путіна «давайте я буду, скажімо так, посередником», тобто для Ірану ж союзник Росія, виходить, що ні. І це може вплинути на це військове складове, на економічне навряд чи.
Угу.
А щодо економіки, ну, дійсно, Путін любить казати про те, що все добре, але все частіше лунає слово рецесія. Коли говорять про російську економіку, і це говорять не опозиційні російські економісти. Це спочатку, здається, ще в вересні 2024 року Центральний банк Росії написав фразу, що не виключає обнулення Фонду національного благополуччя протягом 2025 року. А потім Центр макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів, який очолює Білоусов, єдине, що не той, що міністр оборони Росії, а той, що його рідний брат, а вони сказали, що рецесія може бути. Ну, вони обережно написали технічна рецесія, тобто 2 квартали, але, скоріш за все, весь рік завершить рецесію. Далі подивимось, тому що якщо рецесія продовжиться, це вже не рецесія, це вже депресія за економічною термінологією. Але тим не менше там є цей спад економічних показників, і на зброю, безумовно, в Росії буде вистачати грошей, а ось не на зброю, не на військові цілі. Ось тут виникає певні питання, тому що вже Інститут вивчення війни, вони писали прямо, що Росія не може паралельно і воювати, і забезпечувати свою економіку. А там вже ось те, що, ну, принаймні я відслідковую, для мене цікава будівельна галузь. А в 2024 році з усього, що побудували в Росії, реалізували 31%.
Тобто 69% нереалізованого будівництва. Що це означає? Що буде демотивація будувати нові будинки, тому що будуть розуміти, що там 70% ви не можете продати. Якщо не будуть будувати, це означатиме, що всі ті люди, які приїхали будувати будинки в Росії, вони будуть не задіяні.
Поїдуть на фронт.
Це представники Середньої Азії, це не росіяни.
А коли це стримувало росіян?
А нема за що їх одягнути.
А там ідеологія вже не працює, гроші треба шукати, вони скорочують вже виплати за підписання контрактів, бо гроші також закінчуються. І це буде те, що, якби це іронічно не прозвучало, картину, яку змалювала людина, яка розпочала війну в Україні, Ігор Стрілков, он же Гіркін. Вже він коли ще в 22-му році сказав, що йому здається, що найбільший ризик для Росії – це якщо зупиняється будівництво, велика кількість мігрантів Середньої Азії, яких будують, опиняться без роботи, і вони почнуть створювати кримінальне угрупування, і Росію заглине оця кримінальна хвиля. Що зараз це здається малоймовірним, але подивимось. Я не виключаю цей сценарій.